Позитивчик при Коломийській міській публічній бібліотеці триває мистецько-інтелектуальний табір для малечі. Один із днів другого заїзду дітлахи провели в резиденції Святого Миколая, що у Грушеві. Враженнями ділились із нами.
Одного зі спекотних літніх днів у Грушеві на подвір'ї резиденції Святого Миколая звідусіль чути дитячий гамір. Це вихованці мистецько-інтелектуального табору «Позитивчик» заїхали відпочити. На них чекав і невеличкий пікнік поруч із лісом, і спостереження за квітами та комахами, але спершу знайомство.
Соломія.
Марина. Роксолана.
Настя.
Восьмирічна Соломія навчається в третьому класі. Мешканка села Матеївці вже вдруге долучається до табору.
Я перше була в першому таборі, мені не сподобалось. Мама знайшла якийсь табір і мене записали. І ми там веселилися. Мені там сподобалося. Я тепер тут буду. Я вже 10 днів тут.
Нових друзів знайшла й дев'ятирічна Соломія. Вона в «Позитивчику» вперше.
Мені подобається дуже. Ходили у ліс, бачили жаб, ми ходили, бачили озера.
Ровесниця дівчинки Марина найбільше запам'ятала місцевого мешканця – ослика на ім'я Фіма, який ввічливо зустрічав маленьких гостей.
Це була радість. Він питав, де ми. Були в Грушеві на прогулянці в лісу. Ми гралися, веселились. Ми приходимо щодня, крім суботи і неділі. Тут багато друзів, мені тут подобається. І тут дуже весело.
Організатори табору зізнаються, намагалися перетворити на свято кожен день і так, щоб він був не схожим на інші. Кожен заїзд мав кілька виїздів, розповідає директорка Коломийської міської публічної бібліотеки Наталія Терновецька.
Тому у програмі багато і вечірок, і тусівок, і рухливих ігор, і майстер-класів, і малювання, тому що одна із наших співробітниць є художницею. Уже виготовили піньяту, яка, власне, буде розбиватися на кінець табору. Власне, для тому і слугує табір.
Тим часом стартував уже третій заїзд, щоб інша малеча теж мала змогу відпочити, зокрема від гаджетів, оздоровитися разом з новими друзями від щирого серця поспівати.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.